Прально-сушильна машина LG. LG Signature. Як зайти в сервісний режим. Це у нас тактильний екран. І він ось такий. Він не закінчується лише округом. Тому знаходимо на сьому годину. Тут є ще одна тактильна кнопка. І нажимаємо її 15 разів. Не завжди виходить з першого разу. Пробуємо ще раз. Так, у нас появляється такий екран. І кнопкою старт ми можемо тестувати елементи пральної машини.